У дитячому садочку номер 33 «Журавлик» виховується 110 дітей з різними видами захворювань органів дихання. Деякі з них знаходяться на обліку в тубдиспансері. Одним з найдієвіших методів лікування та профілактики таких захворювань є процедури в соляній кімнаті.
Это наша мечта. Давно мы хотели, так как садик санаторный для детей с ранним проявлением туберкулезной инфекции. Это дети, часто болеющие ОРЗ, вирусными инфекциями. То есть это необходимо как для лечения и для профилактики детей.
З міського бюджету на обладнання соляної кімнати було виділено 15 тисяч гривень. Кошти незначні, проте користь від цієї кімнати для дітей буде неабияка.
Деньги действительно не глобальные, понятно, их всегда не хватает, но это сегодня нужно. Ну, здесь это действительно нужно, если это поможет ребеночку, а я уверен, каждому из тех деток, которые сегодня в этот садик ходят, а это поможет. Это здорово, и мы, в принципе, это сделали. И между обещанием и делом у нас прошло не так много времени. Это замечательно.
Програма соляної кімнати розрахована на два рівня – оздоровчо-лікувальні умови та лікування різних захворювань дихальних шляхів. Таким чином, медики дитячого садочка зможуть знизити захворюваність серед дітей та підвищити їх імунітет.